Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Olha.sydor, і сьогодні поговоримо про оплату бухгалтерів. Традиційно вважається, що бухгалтер в Україні отримує ставку, але можливі й інші варіанти. Уявіть собі велику компанію, яка має і виробництво свої, причому декілька, і працює з супермаркетами, з дистрибуторами, здійснює експортно-імпортні операції. В такій компанії точно більше 10 бухгалтерів. Другий нюанс – це те, що цю компанію очолює власник, який є дуже лояльний до робочого часу самих працівників. Тобто формально вважається, що робочий день з 9 до 6, але ви можете працювати, якщо вам так треба, із 10 до 7, із 8 до 5, кому як зручно. І на території підприємства облаштовані дві кімнати, одна для відпочинку з масажними кріслами, друга така міні-спортзала. І ви можете абсолютно легально перебувати в цій кімнаті, якщо вам потрібна перерва, ніхто не буде на вас гримати, що чому ти в робочий час і не за комп'ютером. Будь ласка, самі цим розпоряджайтеся. А питання виникло, коли бухгалтери почали приходити масово до директора і просити, що їм потрібно ще дві людини, тому що вони не встигають, і їм доводиться затримуватися, і їм потрібна ще премія за те, що вони перепрацьовують. І ось тут власник звернувся до мене і каже: Оль, ну я знаю, що вони не перепрацьовують. Я просто це бачу, тому що коли я приїжджаю на роботу, вони завжди стоять на вході і курять. Коли я заходжу в бухгалтерію, вони сидять за комп'ютером і вишивають хрестиком. І я бачу, що вони не перепрацьовують. Вони, може, і залишаються до 7 години чи там до 8, якщо потрібно. Але ж вони в робочий час просто так сиділи. Ну, організуйте свій робочий день так, щоб або вечірню роботу виконати протягом дня, або навпаки, там приходьте з 12 до 19 чи там до 20. Ну, будь ласка, ну це ж не я повинен цим всім займатися. І ідея зміни самої системи мотивації належить теж йому. Що зробили? Перше, виписали всі види робіт, які виконують бухгалтери. Друге, оцінили, скільки приблизно часу потрібно на виконання цих робіт. Третє, ранжували їх за рівнем складності. Ну, наприклад, така робота, як сортувати накладні, які приходять від клієнтів, там, і скласти реєстр чи там записочки, де яка загубилася накладна, щоб отримати її повторно. Це, ну, проста робота. І друге, там, скласти якийсь звіт для податкової. І навіть якщо і там, і там вам потрібна година, то ви ж розумієте, що вони ніяк не можуть оплачуватися однаково. Тобто ранг за складністю обов'язково має бути присутній. Ну і третє, вже як результат отримали, скільки коштує кожний вид робіт. В чому був, ну, наприклад, такий один з нюансів. Як оцінити, от скільки платити за виписку накладної? До чого прив'язуватися? До ціни безглуздо, тому що якщо ти виписали, ну, накладну там одну ручку за 20 гривень і одну ручку за 1000 гривень. Це різна ціна, а по роботі ж однаково витратив часу бухгалтер. Другий варіант – це прив'язати до кількості одиниць. Теж не можна це робити, тому що, наприклад, ви однієї ручки виписали 100 штук. Це, знову ж таки, 2 хвилини, а ви, може, 100 штук по одній виписали, це 2 години роботи. Теж не можна однаково. Зійшлись на тому, що від кількості найменувань. І ось це те, що якби не допомога IT-фахівців, здійснити було б неможливо, тому що в ручному режимі сидіти і потім вибирати в кінці місяця, хто скільки найменувань порахував, було б нереально. IT-фахівці допрацювали програму, і на кінець місяця власник, і власник, і головний бухгалтер, і бухгалтерія отримують звіт, табличка, хто за прізвищем, тому що кожен на комп'ютер заходить під своїм паролем, хто саме виписав, скільки накладних і скільки там було найменувань. І вже знаючи, скільки коштує одне найменування, розуміємо, скільки заробили. Ну і як результат, питання з новими працівниками, з розширенням штату бухгалтерів було повністю знято, так само, як і знято питання з перепрацюваннями. Будь ласка, приходьте тоді, коли вам зручно, працюйте, коли вам зручно. Будь-які питання з перепрацюваннями були зняті. Дякую.